Норм чи стрьом обіймати людину, яка живе з ВІЛ?
Норм.
Поцілунок у щоку з ВІЛ-позитивною людиною. Норм чи стрьом?
Норм, звичайно.
Як ви гадаєте, статевий акт без презервативу норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм чи стрьом користуватися спільним посудом із ВІЛ-позитивною людиною?
Стрьом.
Норм чи стрьом перевірятися на ВІЛ хоча б раз на рік?
Норм.
Норм чи стрьом користуватися однією душовою кабіною або туалетом із ВІЛ-позитивною людиною?
А ну ще раз питання, я не
Норм чи стрьом користуватися спільною душовою кабіною чи туалетом із ВІЛ-позитивною людиною?
Стрьом.
Чи можна виявити ВІЛ за зовнішніми ознаками людини?
Я думаю, так.
Чи правда, що ВІЛ передається через піт або сльози?
Неправда.